Якісь їхні спеціалісти будуть нам давати місця і казати: "Ну, може, вам треба ця інформація. Мало ли вдруг". То есть завуалировано. От, наприклад, їхня розвідка, да, ведь не ж зря ж Трамп сказав, там, по Питеру ви там не собираетесь бить? Потому що їхня розвідка вже готовить для нас дані, де що цікавеньке є. О, так же само їхня розвідка буде нам надавати якісь важливі об'єкти, да, де вони знаходяться і як, вона буде надавати нам. А ну, ми ж вам нічого ж не, ну, типа, вот вам, ну, може, вам надо. А ви самі приймаєте рішення, хочете ви там бити чи не хочете бити. Можу сказати то, що Трамп.
Ми даємо, але ми проти.
Да, ми, ні, ні, не кидай меня в терновый куст, пожалуйста. Вот примерно оце вот така ситуація. Тобто, почему? Потому що Америка і Росія давні партнери, давні партнери у війнах. І вони е, ніколи напряму, ти ж бачиш, що Росія теж напряму, вони тільки розказують, що от Америка лю-лю-лю-лю, а вони ж не нападають напряму на Америку, правда? І Росія на, е, не Росія на Америку, не Америка на Росію. Вони друг на друга напряму не это. Що вони роблять? Вони сходяться на якісь території і починають там бодатися именно тими, тими странами, з якими вони, то було так само було з Афганістаном, так само там і з Сирією, ну, багато, багато, короче, яких-то моментів. Вот. Та же сама і Україна. Та же сама Україна. Да, Америка вв'язалася, і Росія знала, що Америка гарант, і Росія, дивися, два партнера стали нашими гарантами, партнера по війнам, і що? І вони нас просто починають как бы розривати. Почему розривати? Потому що ті бомба, бомблять, а ті не захищають, не дають. Хоча по договору ті повинні були б захистити. Вот. Поэтому э, Америка в картах показує, що бізнес-круги Америки е, пов'язані по бізнесу з бізнес-кругами Росії. І вони ведуть якісь інтересні, цікаві, так сказати, от вони і партнери, і конкуренти однозначно. Да, за ці п'ятдесят днів, е, що вони зроблять? Вони нам нададуть якусь інформацію, от, якою ми можемо скористатися, і нададуть нам цю можливість. А вже що ми будемо робити, це вже друге питання. От. Но дозволяти офіційно не будуть. Далі, схиляться більше потім в нашу сторону вони, ну, тобто вони за те, щоб ми відбилися, от. А, але бодатися за наші окуповані території вони теж не будуть. Далі, іще, і такий ще